Вітаю, друзі! Ви на каналі В світі боксу. І так, у ці вихідні на нас чекає три трансляції в Телеграмі, дві з боксу та одна з футболу. Але зараз докладніше. Джордж Камбосос-молодший та Джейк Віллі вже зробили вагу перед боєм у Сіднеї, Австралія. У п'ятницю боксери успішно пройшли фінальне зважування перед своїм внутрішнім протистоянням у поєдинку в 12 раундів у першій напівсередній вазі. Колишній чемпіон світу у легкій вазі Джордж Камбосос показав на вагах 63,2 кг, тоді як Віллі був трохи важчим 63,3 кг. Камбосос вперше з 2016 року битиметься у своєму рідному місті Сіднеї на Qudos Bank Arena. 31-річний боксер прагне повернути свою колишню форму після трьох поразок у чотирьох останніх боях. Водночас всі три поразки він зазнав від топових суперників Девіна Хейні та Василя Ломаченка. Перед боєм Камбосос заявив: "Зниження ваги пройшло чудово, я готовий зробити з цього заяву. Як я вже казав, я поважаю цього хлопця, не хочу його зневажати, але завтра для всіх, хто мене не поважає, я зроблю з нього чортову заяву саме через вас". 24-річний Віллі з міста Варвік, Квінсленд, значно підвищує рівень конкуренції у своїй кар'єрі, адже досі він бився лише на внутрішньому рівні за майже 5 років у профі. Він прийняв виклик менш ніж за тиждень до бою після того, як початковий суперник індонезійський ветеран Дауд Йордан знявся з бою через медичні причини. Із цього приводу нинішній чемпіон Австралії у першій напівсередній вазі Віллі висловився так: "Це величезна можливість, це може змінити моє життя. Я більш ніж готовий і зосереджений, і завтра вийду проти Джорджа Камбососа". Крім цього поєдинку, який транслюватиметься в нашому телеграм-каналі у суботу, близько 13-14:00 за Києвом, у карді відбудеться ще декілька боїв, тому ефір почнемо раніше з 10:00. І не дарма, адже буде цікаво подивитися бій у надважкій вазі, в якому Теремоана молодший зустрінеться із Джеймсом Сінгхом. Теремоана показав на вагах 119 кг, а Сінгх 122,8 кг. Щодо другої трансляції з боксу, а саме Фундора Букер, то ефір почнеться у неділю вранці, десь із 5:00 за Києвом, а сам головний бій обіцяють трохи пізніше, десь о 6 або 7 ранку, але щоб не пропустити, почну раніше. І на завершення, вже в цю неділю ввечері, о 21:45 за Києвом, у нашому телеграмі ми також подивимося другий матч плей-офф Ліги Націй Бельгія-Україна. У першому матчі Україна-Бельгія, який ми також дивилися, команда України просто розгромила команду Бельгії з рахунком 3-1. Спочатку бельгійці випереджали українців на один гол, але в другому таймі наші гравці зробили гарний камбек, що майже гарантує вихід в групу А. Приходьте у суботу та неділю вранці на бокс, та у неділю ввечері на футбол, подивимося разом. А тепер поставте лайк, напишіть коментар, бажано з 4 слів і більше, та підпишіться на канал. Дуже дякую.